Ну що, двадцять двадцять п'ятий рік, чудовий рік. І пропрацювавши двадцять двадцять четвертий рік, ми можемо вступити тепер із такими показниками, як придбавши новий трактор «Юто» і придбавши новий оприскувач «Вектор». Це самі чудові показники в UkrNDIPVT Погорілого ми можемо собі дозволити, попрацювавши достойно рік. Ігор Федорович, це ваше виробництво, чудовий оприскувач, він нам дуже подобається. За такі гроші, я думаю, він налаштований, укомплектований і виконає свою качественну роботу. Бо сьогодні без оприскування, без захисту рослин ми не можемо виростити чудові врожаї на сьогоднішній день в нашій цивілізації і потім придбати, що ми хочемо, нову техніку. Так чи ні?
Так, звичайно, да.
Так, будь ласка, скажіть, як ви до цього дійшли, як ви розробили цей оприскувач
Ну, ми є виробниками оприскувачів двадцять років, тому практику маємо вже з оприскувачами, е, таку вже е, вагому. Е, це остання модель, е, поєднано всі саме сучасні технології, тобто він закомплектований комп'ютером Bravo чотириста з посекційним відключенням, він е, має е, автоматичне керування руля, е, закомплектований трактор, е, трьохпозиційна форсунка, е, має можливість е, різні норми вносити, навіть внесення е, касу карбамід аміачної суміші. Тобто саме сучасний, саме якби запрограмований оприскувач для виконання норм е, різних завдань. Тобто, е, якщо ми порівняємо звичайний комп'ютер з Bravo чотириста, то ви на об'ємі три тисячі літрів можете ще доробити два з половиною гектари. Тобто два з половиною гектари спокійно доробляєте за рахунок комп'ютера. Він бачить оброблену поверхню, він виключає там, де потрібно виключити, і включає там, де потрібно включити.
по виливу
Тобто у вас нема ні огріхів, у вас нема ні проміжків і у вас нема подвійного обробітку.
секцію, по секціям?
Чому? Подвійний обробіток теж дуже важливо, тому що ви садите рослину. Ви два рази хімію обробляєте, вона поки очухається, вже пройшло дві-три неділі, або спалити, да.
Ні, ми її можемо просто спалити.
Ну, обично вона так відходить через дві-три неділі, і потім вже врожай не той, вже врожаю нема.
Так, так. Ну, врожаю немає. І придбати ніякого трактора ми вже не зможемо.
Все, да. Тобто там є свої нюанси. І економія по хімії. Якщо ми дві з половиною гектари на одній бочці можемо зробити більше, то ви зрозумієте, що на одинадцяти бочках у вас виходить Цілий оприскувач хімії економії. А хімія зараз теж дорога по, по вартості.
І саме важливе — це управління. От про управління скажіть, це дуже важливо.
Так, управління теж це автоматичне підкерування руля, тобто є поєднання комп'ютера з трактором.
У нас такої ще не було.
Тобто він автоматично керує вам по е, заданому маршруту, що ви йому задали. Тобто запрограмували, все, механізатор тільки наблюдає. Все, тобто це дає можливість уникнути нам огріхів і правильно обробити поле якісно. О, так само норма тримається виливу, ви поставили двісті літрів, значить двісті літрів буде незалежно від швидкості трактора, сто літрів, значить сто літрів, все, він це контролює. Тобто їдете вісім, буде сто літрів, їдете десять, буде сто літрів, їдете дванадцять, буде сто літрів. Тобто він контролює, дає норму. А це важливо, тому що ви так механічно це не настроїте.
Ні.
Це нереально.
Огріхи завжди є. І, с- і ще таке питаннячко.
Да, і вони проміжні.
А от е, паралельно горизонту штанга, да.
Штанга відмінно тримається, вона має маятниковий механізм, має пружини, ви можете її регулювати у жорсткому режимі, можете в м'якому. Тобто, як ви захочете, так вона буде вам копірувати вашу поверхню поля таким чином.
Це дуже-дуже важливо.
Дуже важливо, да. І це як і штанги, і цілісні штанги. Якщо вона правильно працює, значить вона буде е, якби не пошкоджена механічно. Тобто,
Ну і саме таке головне, що оприскувач, це насос.
насос, комп'ютер, штанга. Все, саме речі Італія, комп'ютер Італія, е, форсунки всі Італія, розпилювачі Німеччина Лехлер.
І в нас це є насос який? Так. Так.
Саме сучасні розпилювачі Лехлер, вони якісні, тому що ця фірма виготовляє на всі е, типи оприскувачів розпилювачі. От, тому в нас саме сучасні розпилювачі, саме якісні німецькі розпилювачі.
Тобто у нас, можна так сказати, по нашому народу, у нас повний фарш.
Повністю, навіть супер фарш, тому що все є, що потрібно.
Супер, дякую вам і дякую, мабуть, своєму керівнику Станіславу Васильовичу, директору, що він все-таки пішов на зустріч працівників, де в нас оприскувач уже м, старий і не дає такого качества. І дякуємо керівництву, що так і придбали таку техніку. І дякуємо вам.
І дякуємо вам, що ви придбали у мене техніку.
Тримаємося, тримаємося, ще раз тримаємося.
Ми приємно, що є вітчизняного виробника, ви підтримуєте.
Приємно.
Це дуже важливо на сьогоднішній день нам.
Да, так. Так, жму.